Прозорістю, відсутністю підкупів та надзвичайно високою активністю вразила тернополян президентська виборча кампанія.
Добре, що на цей раз ніхто нікого не підкуповував, ні гречки, ні, ні олії ніхто не давав. Все-таки, як би хто не говорив, цього року вибори прийшли набагато чесніші і порядочніші, ніж минулі роки.
В нас в селі е, мені сподобалося, як всі люди вийшли і всі свою думку висловили. Проголосували.
Миру, спокою, нових робочих місць, соціального захисту очікують від нового президента тернополяни.
Це, що він обіцяє, що з корупцією боротьба, це дуже правильно, тому що в кожній гілці влади ця у нас корупція є всюди.
Спокою хочу і миру для всіх людей на землі. І щоб всі були здорові і щасливі. І головне, щоб діти наші не помирали так, як помирали на майданах в Києві.
Щоб ті війська забрали з цих кордонів, щоб народ вже спокійно вздихнув.
Люди кажуть, мало обрати президента, надалі його потрібно контролювати.
Казав Кравчук, якщо навіть ангел у владу прийде, то дуже скоро в нього починають ріжки рости і хвостик. Чули ці його слова? Значить, треба контролювати. Якщо будуть тільки тарабанити язиками і як вони собі зробили рай на земній кулі за наш рахунок, нічого не буде.
Тернополяни готові контролювати нового главу держави і вже знають, як це робити.
Через місяць хай він вже перед людьми вийде своєю командою. Нехай це буде там, де великий зал, чи драмтеатр, чи Березіль. А люди будуть чути по радіо, ви скажете журналістам, що буде таке і таке. І тоді, хто хоче, хай прийде, може буде якусь пропозицію мати гарно, доброзичливо, ніяких поганих слів не буде. І влада буде. Через місяць, а влада за той місяць розкаже, що вже робила. Що робила влада, бо зарплати в них космічні.
Одні люди вважають, що в Україні після виборів президента нічого не зміниться.
Я не надію, що щось в Україні зміниться.
Інші ж покладають надію на парламентські вибори і кажуть, що лише вони можуть щось змінити.
Парламентські – це обов'язково, тільки їх чекаємо, і тоді вже, я думаю, що на парламентських вже точно ми побачимо, як люди хочуть кого бачити, бо ну, цей кандидат, який пройшов, він ж не має ні партії, ні нічого, і ми ще так не можемо зрозуміти. І хочеться очистити від тих партій, які е, заплямували свою репутацію, так сказати, щоб вже е, обиралися такі рішення, які людям потрібні, а не які їм вигідні.